У Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва відбувся майстер-клас з писанкарства. Його провів художник, писанкар, викладач Львівської національної академії мистецтв Олександр Опарій. Митець запропонував учасникам розпочати з малювання зірки, символу, що, за словами майстра, має глибоке значення.
Символ такої зорі ми можемо бачити і на дуже давніх зразках, ще якби, ну навіть до державності самої Русі, тобто ще, от, ще як князів не було, до князівського періоду. Ми можемо, ну де ми можемо це бачити? Звичайно, на кераміці, вже на текстилі він так не зберігається. Ми можемо бачити цей мотив. І він був дуже популярний, і, власне, оця восьмипроменева зоря, якщо ми так подивимося на нашу Україну, вона була і, і в Карпатах, і вона ж була і на сході, ну, тобто і, і на лівому березі Дніпра побутувала.
Два десятки учасників взяли до рук писачки з воском, нагріли їх над свічками і розпочали малювати лінії по поверхні курячих яєць, як це робили до них писанкарі сотні років поспіль, розповідає Олександр Опарій. Митець радить стежити за температурою воску і провести лінії попередньо олівцем тим, хто робить це вперше, як от Людмила Драголовська. Жінка розповідає, що понад півроку, відколи приїхала з Маріуполя, досліджує народне мистецтво Прикарпаття.
Це лише мистецтво. Люди годами малюють це, а ми тільки прийшли. Якщо буду рисувати сто перше яйцо, то буде красиво. А зараз перше. Перший блин, кажуть, комом, але це не буде комом. Буде гарно, я так сподіваюся.
П'ятирічна Марічка Кубік прийшла на майстер-клас з мамою. Пише писанку вперше, але їй зовсім не важко, бо це дуже цікаво, каже дівчинка.
Це є українська найкраща гарна писанка. Щоб усі люди бачили, як вона виглядає, тоді щоб була вона яскравою та дуже цікавою. Я малювала сонечко сьогодні. Нічого мені не важко. Мамі подобається допомагати.
За словами Олександра Опарія, інтерес до створення писанок не вщухає з року в рік, а історичні прикарпатські центри писанкарства продовжують зберігати та поширювати цю великодню традицію предків.
З'явилися книги, дуже багато книг, дуже багато і проводять і майстер-класів, і ці майстри. Ну, якби, ну, в Космачі це мистецтво процвітає. Навіть оце село, що я згадував, Чорний Потік, там теж якби є оці от базари, Заболотів ось, Заболотів. Оце коли завтра в них писанковий базар.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.